У Прилуках перейменували вулиці. Ще 2015 року в Україні почали перейменовувати міста й вулиці. Це було частиною декомунізації, яка регулювалася окремим законом. Із початком повномасштабного російського вторгнення цей процес актуалізувався. Рішенням сесії Прилуцької міської ради перейменували майже сотню прилуцьких вулиць, провулків та в'їздів. Такому рішенню передував рік кропіткої праці. Перш за все, створили комісію з перейменування вулиць, до складу якої увійшли представники місцевих органів самоврядування, громадські діячі, працівники культури, історики, військовослужбовці, члени Ради ветеранів міста, голови комітетів самоорганізації населення, працівники архітектури, музейники тощо. Всього 37 представників громади. Комісію очолив секретар міської ради Роман Гоголь.
Керуючись законом з декомунізації, а також листом роз'яснення від Інституту національної пам'яті, була створена комісія із перейменування вулиць. В неї війшли представники культури, представники громадських організацій, представники нашого музею, історики, також голови комітетів самоврядування, які збирали інформацію від мешканців і спілкувалися, представники від депутатського корпусу. Ну і доволі таки сильна була створена комісія.
Всього провели 8 засідань. Кожен член комісії активно долучався до обговорення, опрацьовували документи, збирали історичні факти, вносили нові пропозиції.
Потім ця інформація була донесена на 5 депутатських комісій, де було обговорення рішення попередньої комісії. Після цього вже з правками від депутатів ця інформація була розміщена на сайті міської ради, де саме прилучани могли долучатися до обговорення і вносити свої пропозиції. І після цього був сформований проєкт, в якому було змінено назви 37 вулиць, 40 провулків і 9 в'їздів. Це перейменування на часі зараз, враховуючи те, що Росія є агресором, те, що війна, те, що наші хлопці і жінки вмирають у цій війні, а у нас при цьому залишається спадщина Росії і російська культура. Тому дуже важливо зараз відходити від всього цього і нести своє.
Віктор Тесленко, начальник управління містобудування та архітектури, досвідчений фахівець. Тому саме він з колегами опрацьовував дані, займався підготовкою відповідних документів. Як розповідає Віктор Михайлович, працювали плідно, адже їх об'єднувала головна думка – потрібно знати і шанувати українське.
Суперечки виникають завжди, тому що у людей є різні думки. Тож точно так же, як от у членів комісії, теж було багато різних думок, але рішення приймається більшістю голосів. Точно так і серед людей. Комусь це подобається, комусь це не подобається. Але особисто від себе Можу сказати тільки одне, що якщо ця робота направлена по перейменуванню вулиць, направлена по викорененню всього того, що пов'язано із Росією, обличчя якої ми побачили на сьогоднішній день, відчули на своїх близьких, навіть на рідних багато відчули, то я вважаю, що ні про що говорити.
В ході засідань комісії обговорювали кожну назву тієї чи іншої вулиці. Підлягали перейменування ті, які носили назви, пов'язані з Радянщиною чи Росією. Обирали нові назви з врахуванням українського, національного, патріотичного. В першу чергу під час вибору нової назви намагалися повернути історичну справедливість. Тому деякі вулиці чи провулки отримали нову стару назву. До прикладу, вулиця Алгазіна відтепер носить назву Військова. Саме так її називали до часів СРСР. Перейменували вулиці на честь видатних українських культурних діячів, політиків, державотворців тощо. Тетяна Зоць, директор краєзнавчого музею, наводила історичні дані, на підґрунті яких члени комісії затверджували нові назви.
Аналізуючи статистику назви наших вулиць на початку 90-х років, коли Україна отримала свою самостійність, можемо сказати, що близько з двох сотень наших вулиць носили назву українців тільки три – Шевченка, Котляревського та Гоголя. Власне, ці постаті були, скажімо так, інтерпретовані у своєму світлі, в своєму баченні совєтською владою. Тому ці вулиці і були у нашому місті. Решта носили імена визначних, як на думку совєтської влади, політичних діячів, людей науки, мистецтва, але представників російської нації. Постає питання, не було достойних з українського народу, української нації? Звичайно, що були. Але совєтська влада не могла допустити величі іншого народу, окрім російського.
Вулиця Миколи Міхновського, Василя Стуса, Георгія Воронного, Небесної Сотні, вулиця Миролюбна, Вербна, Червоної Рути – такі назви заслуговують на увагу українців.
І ті, хто сьогодні говорять, що не на часі, не потрібно, яка різниця, це є лише підігравання агресору у його тлумаченні про те, що ми не маємо ні своєї мови, ні своєї літератури, ні своєї історії і культури. Народна мудрість говорить про те, що якщо ми не знаємо свого минулого, ми не маємо свого майбутнього. І сьогодні гинуть люди, гинуть молоді чоловіки, власне, за те, що нам не на часі. Просто перейменувати вулицю всього-навсього. І Утвердитися в тому, що наш народ великий, що ми маємо геніїв поезії, мистецтва, науки.
На думку більшості прилучан, відходити від тотального зросійщення важливо будь-коли. Особливо в час, коли українці ціною власного життя виборюють свою незалежність та національну ідентичність. Говорять, це як ніколи на часі.
Я вважаю, що якщо не зараз, то коли, тому що ми маємо повернути свої українські назви, вшановувати своїх героїв і не забувати, що ми все ж таки українці.
Мабуть, треба все-таки перейменовувати явні такі, що нагадують ті часи, якась страшні часи, між іншим, Радянського Союзу.
Треба змінювати вулиці. Це допоможе вшанувати пам'ять загиблих героїв, забутись про все проросійське.
А от як вплине перейменування вулиць на оформлення тих чи інших документів, знімальна група телеканалу «Прилуки» вивчила на прикладі роботи ЦНАПу.
Відповідно до рішення останньої сесії міської ради, ряд вулиць і провулків нашого міста перейменували. В зв'язку з цим повідомляємо населенню, що їм необхідно звернутися до Центру надання адміністративних послуг для внесення відповідних змін в їхні паспортні документи. <clears throat> Для того, щоб отримати цю послугу, необхідно мати паспорт, ідентифікаційний код особи. Для людей, які проживають у приватному секторі, обов'язкова наявність будинкової книги.
Якщо ж ви хочете змінити інформацію про реєстрацію дитини, то прихопіть із собою і її свідоцтво про народження. Дана послуга абсолютно безкоштовна. Нагальної потреби у зміні реєстраційних даних немає. Містяни можуть звертатися у разі необхідності, кажуть у ЦНАПі.
Особа до нас приходить, адміністратор приймає документи, вносить відповідні зміни у реєстрі і видає витяг про реєстрацію місця проживання. Штампів про приписку, які були раніше у паперових паспортах старого зразка, вже не проставляються. Тобто ми будемо видавати витяги про реєстрацію місця проживання. Якщо особа з якихось причин не може звернутися до центру надання адміністративних послуг, вона може замовити дану послугу через застосунок «Дія». Нами було відскановане рішення і направлено розробнику реєстру територіальної громади, в якому ми працюємо, і в реєстрі вже розробник ці всі назви нові вніс. Тобто через Дію, коли людина буде замовляти витяг, він вже автоматично підтягуватиметься на нову вулицю.
У ході зйомки до установи звернулася прилучанка з метою зміни реєстраційних даних. Тепер жінка житиме по вулиці Марії Приймаченко, заслуженої художниці України. Знімальна група мала нагоду переконатися у швидкості надання даної послуги.
Швидко, якісно і безоплатно.
Директор краєзнавчого музею Тетяна Зоць говорить, всі українські постаті чи історичні події прилучани мають знати, як і ціну, котру ми платимо за відносно мирні ранки.
Зростаючи на вулиці Міхновського або на вулиці Леонтовича чи Героїв Крут, Люди знатимуть, що є українська держава, є українська мова, культура і історія. І ніколи не буде коментаря, що це не на часі.
А ми продовжимо рубрику інформування прилучан щодо змін назв вулиць і надамо історичну довідку про кожного діяча чи подію, аби містяни могли з гордістю говорити, що живуть по вулиці Українській, вільній і незалежній.